Вітаю, друзі! Це ноутбук Asus X п'ятсот два. Йому майже дванадцять років, і в цьому відео ми дамо йому друге життя. Це доволі надійний, тонкий та легкий ноутбук, який я довгий час використовую для діагностики автомобілів. Але час бере своє, і він став дуже повільно завантажуватися, дуже повільно відкривати папки, на що стало уходити дуже багато часу. Тому було прийнято рішення замінити жорсткий диск на S S D накопичувач. І в цьому відео я покажу, як його замінити, як встановити на нього Windows, а також покажу, як це вплинуло на роботу ноутбука. Ось стільки часу уходило на завантаження. Я й стояв над ним, і кругами ходив, але нічого не допомагало. Робочий стіл загружався в найкращих випадках за хвилину, за хвилину двадцять, а панель завдань іноді взагалі не завантажувалась по чотири хвилини. Тому терпець обірвався. Було вирішено купити найпопулярніший S S D накопичувач лінійки Samsung Evo. Він значно дорожче своїх конкурентів, але у мене вже є не дуже приємний досвід зі значно дешевшими накопичувачами. Тому якщо вам дуже цінні збережені на диску файли, то краще доплатити і купити більш надійний варіант. Але навіть і у цього варіанта траплявся брак десь у двадцять другому — двадцять третьому роках, тому якщо будете брати цей S S D накопичувач, то звертайте увагу на дату виготовлення. Бажано брати ті варіанти, які виготовлені після початку двадцять четвертого року. Процес заміни на більшості ноутбуків однаков. Треба демонтувати задню кришку, від'єднати верхню кришку з клавіатурою, відключити шлейфи від клавіатури, та нам відкриється доступ до жорсткого диску. Він крепиться у чотирьох містах. Треба викрутити гвинти його кріплення та відключити від материнської плати. Потім потрібно демонтувати з нього металеву рамку, щоб встановити її на новий диск. Все аналогічно прикручуємо до нового диску і підключаємо його до материнської плати та закручуємо всі гвинти його кріплення.
Збираємо все в обратній послідовності та не забуваємо підключити шлейфи клавіатури до материнської плати. Далі нам потрібно буде зробити завантажувальну флешку. І тут дуже важливий момент. Так як в мене є ще комп'ютер, то я буду робити завантажувальну флешку на ньому. Але якщо у вас комп'ютера немає, а лише є один ноутбук, тоді перед тим як замінити жорсткий диск, зробіть завантажувальну флешку на цьому ноутбуці. Тобто спочатку зробіть завантажувальну флешку, а потім вже міняйте жорсткий диск. Якщо ви вже заміните жорсткий диск, ви не зможете зробити завантажувальну флешку. Вам потрібен буде інший комп'ютер чи ноутбук. Для цього відкриваємо будь-який браузер. Я буду використовувати браузер Chrome і у пошуку пишемо «Скачати Windows десять з офіційного сайту». Переходимо на офіційний сайт Microsoft крапка com. Створення інсталяційного носія з Windows десять. Натискаємо «Завантажити». Ось завантажився наш файл. Відкриваємо його. Приймаємо умови ліцензії. Тут обираємо «Створити диск», ю ес бі носій. Натискаємо «Далі». Тут можна нічого не міняти, тому що встановиться повна версія Windows, де ми зможемо потім у налаштуваннях все це налаштувати. Натискаємо «Далі». Обираємо ю ес бі носій. Мінімальний об'єм носія повинен бути мінімум вісім гігабайт. Натискаємо «Далі». Обираємо нашу флешку. Далі. Швидкість скачування доволі висока, тому це не забере багато часу. Завантаження виконано. Зараз пройде перевірка. Зараз йде створення носія, і на цьому процес буде завершено. Все, ю ес бі носій готовий. Натискаємо «Готово».
Вставляємо флешку в ноутбук та вмикаємо його. Якщо ви встановлюєте Windows на новий диск, то зазвичай завантаження почнеться автоматично. Але якщо ви встановлюєте Windows на жорсткий диск, де вже була встановлена Windows, то вам буде необхідно перейти у BIOS та змінити пріоритет завантажувального диску. Тобто, щоб Windows завантажувалась не з вашого жорсткого диску, а з вашої флешки. Щоб увійти у BIOS, потрібно одразу після вімкнення ноутбука нажати необхідну клавішу. У різних ноутбуків ці клавіші можуть відрізнятися, але частіше це клавіші еф два, Delete або еф дванадцять. Тому або подивіться інструкцію до свого ноутбуку, або просто пробуйте всі ці варіанти. І після цього, як ви зайдете до BIOS, потрібно перейти на вкладку Boot, тобто завантаження, і у меню вибрати необхідний диск для завантаження. В нашому випадку потрібно вибрати нашу ю ес бі флешку. Збереження налаштувань та вихід із BIOS зазвичай робиться клавішою еф десять. Після того, як пішло завантаження з флешки та почалося встановлення Windows, просто слідкуйте за вказівками на екрані та вибирайте необхідні вам параметри. Я весь цей процес показувати не буду, бо він забирає багато часу, покажу лише деякі моменти, а все останнє робиться аналогічно по підказках самої установчої програми Windows. Після встановлення Windows необхідно відключити флешку від ноутбуку, щоб Windows знову не почала завантажувати Windows з цієї флешки. І на цьому процес встановлення Windows завершено. І ми добилися ось такого результату. Завантажування Windows проходить значно швидше. І саме головне, відразу можна відкривати папки, відкривати програми та не чекати, поки відкриється якась папка. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.